Як і проговорив Віктор, нам треба розуміти взагалі, яку цінність ми для вас принесли, та ваш зворотній зв'язок по нашому проекту з мовної аналітики. Тож, перше питання. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджера до надання вам конкретних мовних стандартів від 1 до 10, на вашу думку?
Добре, тут просто треба оцінки повиставляти, да? Чи треба коментувати?
Можете прокоментувати, можете оцінкою тут, як вам зручно.
Тут, ну, дивіться, якщо просто оцінкою, то це в районі 7, да? В принципі, чесно кажучи, моя думка не змінилася і до, і після впровадження, да? Можливо, там змінилося там із 7 на 6, да? Тобто не сильно. Так як є нюанси, які я просто помітив, які раніше не помічав. Суть в тому, що нас дуже мало, да? І проблема в тому, що в мене є підопічний Тетяна, да? Але я сам, да, теж приймаю повну участь в продажі, виходжу в ролі менеджера. Тобто і сам себе аналізую, і сам є керівником, тому, можливо, і немає тої ефективності, да, і того результату, який би ми хотіли отримати, і який ви би очікували, що дасть ваша система.
Угу. Окей, добре, почула вас.
Тому...
Дякую за коментар. Йдемо далі. Наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Тобто тут можете поставити оцінку саме за чек-лист, який налаштував та розробив для вас Віктор.
Сам чек-лист – це однозначно 10 із 10, але він для нас завеликий.
Угу. Добре. Окей, я думаю, по цьому питанню...
Тому можна 9 так поставити, якщо так, да, тобто він для нас завеликий, нам не потрібно так багато всього для того, щоб призначити зустріч. Ну, ми це робимо простіше.
Я думаю, Віктор зможе оптимізувати цей чек-лист саме під ваш запит.
Вже над цим працюю, там вже, по суті, вже видаляю етапи, які не потрібні, тому дякую за зворотній зв'язок.
Да, бо у нас в продажах 12 етапів, да, ми працюємо по 12-кроковій системі.
Угу.
З них при призначенні зустрічі використовуємо там, ну, максимум 7, да, <laughs> а тут їх 30, і ми, фокусуючись на етапах скрипта, да, чек-листа саме, втрачаємо концентрацію на клієнтові, так як не звикли до цього, да, не звикли до роботи саме з чек-листом.
Угу.
Вот.
Угу.
Тут в основному буде тепер акцент не лише на виявленню потреб, щоб не забути запитати клієнта.
Тому така ситуація.
І далі просто буде наступний крок призначення зустрічі, один етап цінності, все. Ну і після цього також додамо презентацію і нашої системи, тобто, щоб ви сказали обов'язково, що а чули ви вже про Нейрон, є така класна штука, і відповідно зробили презентацію.
Угу. Угу.
Все, на цьому це все буде. Ну, це, по суті, весь чек-лист буде, да.
Окей. Окей.
Угу.
Супер.
Супер. Окей, йдемо далі. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою?
Угу.
Від 1 до 10, на вашу думку. Оцінка саме за аналітику.
Ну, в районі 6.
Угу. А чого не вистачило і що треба зробити, щоб була тверда десятка?
Тут. Ну, якраз то, що да, це був пілотний проект. Ми не розуміли, що може система, ми не розуміли, що хочемо. Да, зараз це розуміння вже є, вже включився до нас Роман. Тому я думаю, щоб дойти до десятки, нам треба просто трохи більше часу.
Ні, це зрозуміло. А взагалі, от на основі тої аналітики, які ви бачите, тобто це оцінка вже за наш продукт ставиться, от скільки балів поставити.
Ну, прям за продукт це 9 із 10 однозначно.
Наскільки він, да, дає точно. Все, дякую. Іра, став 9 з 10. <laughs>
Угу. Супер. Окей, йдемо далі. А як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, якщо використовуєте саме в такому форматі?
В цьому форматі поки що не використовували, да, так як не було часу вникати в функціонал. Тобто базово розібралися, щоб зрозуміти, як рухатися, куди, що з цим робити, і вже, ну, просто не встигли, так як на мені забагато відповідальності, плюс там у нас один керівник, який є моїм керівником, і ще злився, і через це
Угу. Угу.
було багато навантаження останні там 4 тижні, просто жахи.
Угу.
Тому, в принципі,
Угу. Зрозуміла вас. Але це є в стратегії, я так зрозуміла, тому окей, будете впроваджувати. Добре.
да, це в процесі.
А йдемо далі. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Від 1 до 10.
Ну, поки що це на 8. Да? З того, що ми пройшли, поки що на 8.
Угу. Добре, окей, йдемо далі. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Дуже коротко, от на вашу думку.
Ну, це 9.
Угу. Супер, дуже приємно за таку високу оцінку. Йдемо далі. Чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати KPI менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном? Чи думали над таким форматом?
Поки не готові.
Угу. Окей, йдемо далі. Чи готові підключати інші типи дзвінків, інші воронки, такі як реанімація або дожим?
Да, звичайно.
Та-та.
Так, я сказав, здається, щось з зв'язком було.
Так, супер.
Це десь зі
Угу.
Да, можливо.
зв'язком, да, що загубилось.
Угу. Окей. І останнє питання: наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам?
Угу. Тут 10 із 10. <chuckles>
Це буде основна
Супер.
Партнери ж все-таки, да.
задача зараз. <laughs>
Тобто у нас нова місія тут.
Супер. Клас.
Да.
Дуже приємно це чути. В принципі, на цьому зворотній зв'язок я взяла, все чудово, все класно. Дякую вам за відкритість, за щирість, за вашу включеність. Дуже приємно з вами працювати і будемо йти ще далі до покращення ваших продажів і мовленнєвих навичок ваших менеджерів.
Угу.